Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тутта і ви дивитесь «Веселі саморобки». Знаєте, мене всі просять, щоб я робила якісь дуже, нескладні та прості саморобки. Отож, сьогодні я вам покажу, як зробити дуже легко та швидко ось таку квітку сердечко до свята Святого Валентина. Дивіться, яка гарна та яскрава квіточка сердечок. Зробити її дуже легко. Не 2 секунди, але декілька хвилин. А щоб її зробити, нам потрібен лише кольоровий папір, ножиці, простий олівець, клей та лінійка. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Ми веселі саморобки! З червоного паперу робимо квадрат зі сторонами 9 см. Ось так робимо позначки, з'єднуємо їх і маємо чудовий рівнесенький квадратик. А тепер вирізаємо. Вирізайте обережно, тому що ножиці гострі. Нагадую, що це в мене кольоровий червоний папір. Далі квадратик згинаємо навпіл, ось так. Дивіться, тут лінія згину і встановлюємо ось таким чином. І малюємо половинку серця. Ось так. Намалювали половинку, такий майже пелюсток вийшов у нас. А тепер вирізаємо. Зайве відрізаємо. А коли розгортаємо, то маємо рівнесеньке сердечко. Потрібно зробити 4 однакових серця. Одне в нас вже є, тому я беру ще 3 квадратики червоного паперу. Ось так збираю докупи, згинаю навпіл. Сердечко теж згинаю навпіл, обводжу і вирізаю. Але ви можете вирізати по одному, як вам зручно. Робіть так, щоб це було рівнесенько і вам не було дуже важко, тому що коли багато паперу, його важче вирізати. Дивіться, я вирізала одразу 3 серця і в мене вже 4.
Супер! Далі беремо клей. Треба намастити одну половинку серця клеєм, ось так, і до неї приклеїти інше сердечко, теж половинкою. Дивіться, ось так, дві половинки, одна до одної. І вийшла перша деталь. Деталь має бути ось така. Дивіться, тут в мене стирчить сердечко, а там не стирчить. Два інших сердечка склеїмо таким самим чином. Намастити треба половинку і приклеїти. Дві деталі готові. Далі беремо квадратик зеленого паперу 15 на 10 см. Можете взяти трошки більше, це буде гілочка. Дивіться, з куточку ось так, на олівець, чи може на пензлик, чи на якусь тонесеньку паличку. Ось так дуже-дуже щільно скручуємо наш папір. Тільки дуже-дуже щільно, це важливо. Далі паличку дістаємо, а цей куточок намастимо клеєм і приклеїмо, щоб він не розгорнувся. Ось таким чином. Дивіться, супер гілочка готова. Далі з такого самого паперу зеленого ми вирізаємо листочки, згинаємо вдвічі, складаємо і одразу вирізаємо два гарненьких листочка. Листочки також треба зігнути ось так навпіл в довжину. І тепер будемо це все збирати. Дивіться, знаходимо ось цю лінію там, де ми з вами склеювали на двох сердечках. І повністю потрібно намастити клеєм. Нагадую, що одна половинка в нас під нашим сердечком, те, що ми склеювали, воно повинно залишитися там. Далі беремо гілочку і ось так притискаємо, робимо дуже її таку пласку. Теж намастимо її клеєм з обох сторін. І дивіться, встановлюємо гілочку по центру, її теж можна ще додатково намастити клеєм. А другу частину сердечка, дивіться, ось так, другу деталь, приклеїмо зверху. І в нас виходить, що на чотири сторони буде в нас сердечко, такі пелюстки нашої квіточки. Все дуже добре притискаємо, розгладжуємо. І квітка готова. Дивіться, як яскраво і прикольно. Супер! До речі, можна робити не лише 4 пелюстка, а можна зробити більше. Ну, тоді сердечок теж потрібно буде вирізати трохи більше. Далі беремо наш листочок, згинаємо навпіл, половинку намастимо клеєм і дивіться, ось таким чином приклеїмо. Половинка буде на гілочці, а друга половинка, можна її ось тако трошки вигнути, буде стирчати як справжній листочок. Другий так само зігнули навпіл, цю половинку намастили клеєм, приклеїмо до гілочки ось так, притискаємо, закручуємо і трошечки підправляємо. І чудова квітка сердечком готова! Супер!
Ось так, декілька хвилин і квіточка з сердечками готова. Дуже-дуже гарна валентинка до свята. А тепер можна її дарувати тому, хто вам подобається. Ну або зробити багато таких квіточок і подарувати усім своїм друзям. А ще є один малесенький секретик. Якщо ви тут на сердечках напишете якесь побажання, то це буде просто супер валентинка. Отож, фантазуйте, не сумуйте і робіть багато таких квіточок. А якщо їх зробити багато, то можна скласти, дивіться, справжній букетик і подарувати вже дуже-дуже багато таких квіточок. Отож, робіть і даруйте, тому що ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. До нових зустрічей! Па-па!
Дуже прикольно. Цікаво, а чим пахнуть квіточки з сердечками? Треба загуглити.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!